Доброго ранку! Розчарування зазвичай веде за собою досаду і навіть гнів щодо того, що чи хто є на перешкоді здійснення наших планів. Фрагмент писання, який може допомогти вам у боротьбі із розчаруванням, це Псалом 138:16. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». Цей уривок говорить не тільки про тривалість мого життя, а й про всі події та обставини, з якими я стикаюсь щоденно. Тому, коли будь-яка подія готова викликати у вас досаду і розчарування, процитуйте 138-й псалом, 16-й вірш, а потім зверніться до Бога з такими словами. Ці обставини – частина Твого плану для мого життя на сьогоднішній день. Допоможи мені реагувати на них з вірою, проявляючи повагу до Твоєї суверенної волі. І ще, будь ласка, дай мені мудрість зрозуміти, як вийти з цієї ситуації, яка викликає в мене почуття розчарованості. Гарного дня!